Богові нашому за гарну нагоду бути у вашій церкві. Декілька слів про себе. Ми з України, ми з дружиною, з дітками приїхали, щоб відвідати наших родичів, нашу родину, батьків, побути разом, побачити, як про Америку багато чули, а хотілося побачити. Тому ми на деякий час приїхали, щоб побути разом. Вдячні Богові, що Бог беріг наше життя. Ви знаєте те, що в нас відбувається в нашій країні, в нашій державі. Те, що зробила війна, скільки горя, біди, які зміни принесла. І не тільки це стосується економіки чи інфраструктури, це стосується сім'ї. Багато, знаю, залишилось вдів, багато розводів, дуже багато сиріт. Ну і зрештою, ця рана, мені здається, вона надовго залишиться в серцях українського народу. Але знаєте, що я люблю цей вірш, його написав один автор, що Бог не залишив Україну. Навіть серед розрухи, горя, біди і всього, що відбувається, є вірні Богу люди. Боже ім'я не знеславлено. Бог навпаки продовжує працювати. Слава Богові! Знаєте, ті, кого раніше вважали дивними людьми, знаєте, про віруючих людей завжди говорили, що це дивні люди з якогось боку. Тепер горнуться, йдуть до церкви люди, тепер люди шукають. Раніше Біблію дати не кожен приймав, тепер Біблію приймають і навіть просять. Слава Богові! Знаєте, коли на схід ідуть подарунки якісь, то в першу чергу туди кладеться Біблія, Слово Боже. І я знаю багато свідчень, де воно читається, воно досліджується, де свідчень багато, які кажуть, що Бог працює. Слава Богові за це. Коли ми летіли сюди, і нас в аеропорту, один з працівників аеропорту зустріла і побачила, з нами було 5 дітей, ще 4 наших менших дітей залишилось в Україні. І вона побачила нас багато дітей, і вона так, ну ніхто там на українській, на російській ніхто не говорить, тим більше на українській ніхто не говорить. І вона так глянула на нас і так здалека: секта? Вона так до нас зразу: секта звернулась. Я кажу, ні, ми не секта. Ми пішли за Господом. Ми зрозуміли волю Божу в своє життя. Ми прийняли Його в свою долю, і ми йдемо з Ним. Пам'ятаєте одну історію, коли в одному з міст юдейських суботнього дня, ви знаєте, в Ізраїлі субота святкується, це величезне свято, це особливий день, і там ні нести, ні ходить, ні Тим більше робить там свої закони. І тут вулицями міста йде чоловік, дивний, ну так по-російськи странний чоловік, несе під рукою постіль свою. Що трапилось, питають. Що з тобою трапилось? Да не можна, суботній день. А він каже, ні, мене звільнив один чоловік. Я навіть не знаю, каже, хто точно він. Але він сказав, візьми, йди. І я несу. І це, каже, ця постіль, це як свідчення було того, що Бог прийшов в його життя, що він отримав зцілення, і він каже, я іду, бо він сказав мені це робити. Розумієте, браті і сестри, іноді ми ведемо себе в суспільстві так, що визиваємо подив у людей. Як ми до церкви ходимо, як ми відносимося до роботи, як ми в сім'ях живемо, питання дітонародження, інших багато питань. І люди рахують нас дивними. Але ми пішли за Господом. Ми не знаємо іншої дороги. І знаєте, якби нам раніше хтось запропонував іти цією дорогою або іншою, ми пішли б цією. Слава Богові, тому що це путь кращий, це шлях за Богом, немає іншого. Знаєте, я часто думаю, якби не Бог в моєму житті, де була б моя дорога, де була б моя доля? Я часто про це нагадую, і, можливо, сьогодні згадаю, я виростав в християнській сім'ї, в великій родині, нас було 10, і я був одним із самих цікавих дітей в сім'ї. Цікавий не тому, що я просто був комусь цікавий, тому що я був дуже вредний. От тому я був і такий, ну, не наш. І часто батьки жалілися і плакали навіть. Тобто я був швидкий на зло, я був швидкий на крадіжку навіть, я був швидкий на... Але в моє життя прийшов Бог. 12 років, я сьогодні вранці навіть нагадував, 12 років на недільній школі Бог хрестив мене Духом Святим. І я той день, з того дня пішло інше життя, я йду за Богом і славлю Його. Тому, браті і сестри, коли нас рахують не такими, це наше щастя. Тому що ми безумних Христа раді, так каже Біблія, ми пішли за Богом. Нам подобається цей шлях, да, він важкий, да, з нас часто сміються, але нам подобається цей шлях, бо це за Богом. Слава Богові. Я прочитаю одну історію, рідку історію, яка не часто читається в наших церквах. Книга Суддів, 11 розділ і 30 вірш. «И дал Иеффай обет Господу и сказал: если ты предашь аммонитян в руки мои, то по возвращении моем с миром от аммонитян, что выйдет из ворот дома моего навстречу мне, будет Господу, и принесу сие на всесожжение».
И пришел Иеффай к аммонитянам, сразился с ними, и предал их Господь в руку его. И поразил их поражением весьма великим, от Аэрона до Минифа, 20 городов и до Авел-Керамима, и смирились аммонитяне пред сынами Израилевыми. И пришел Иеффай в Мисифу, в дом свой, и вот дочь его выходит навстречу ему с тимпанами и ликами. Она была одна его, только одна, и не было у него еще ни сына, ни дочери. И когда он увидел ее, разодрал одежды свои и сказал: «Ах, дочь моя, ты сразила меня, ты в числе нарушителей покоя моего. Я отверз уста о тебе Господу и не могу отречься». Она сказала ему: «Отец мой, ты отверз уста твои пред Господом, и делай со мною то, что произнесли уста твои, когда Господь совершил через тебя отмщение врагам твоим, аммонитянам». И сказала отцу своему: «Сделай мне только вот то, отпусти меня на 2 месяца, я пойду и взойду на горы, и оплачу девство мое с подругами моими». И сказал: «Пойди», и отпустил ее на 2 месяца. И она пошла с подругами своими и оплакивала девство свое в горах. По прошествии 2 месяцев она возвратилась к отцу своему, и он совершил с нею обет свой, который дал. И она не познала мужа, и вошло в обычай Израиля, что ежегодно дочери Израилевы ходили оплакивать дочь Иеффая Галаадянина 4 дня в году. Знаєте, відразу хотів би сказати, що стосовно цього тексту є декілька варіантів, декілька думок, і вони є зовсім різними про долю цієї молодої дівчини, дочки Ієфая. Ну, не про те я, напевно, сьогодні хочу говорити. Я хочу звернути особливу увагу на батька і на дочку. Ви знаєте, що ми живемо в сім'ях. Раніше ми були дітьми, тепер ми стали батьками. Раніше щось не розуміли, тепер щось більше розуміємо. Напевно, ще не все до кінця розуміємо. І ось важлива тема от цих стосунків батька і дочки. Чим жив батько і чим жила дочка. Я відразу хочу сказати, що я захоплююсь до глибини душі життям цієї дитини. От коли я дивлюсь на її вчинок, мене моє життя судить, от як я поступав з батьками і як ця дитина поступила із своїм батьком. Каже, що Ієфай дав обіщання перед Богом. Знаєте, Ієфай настільки хотів перемоги над ворогами, він настільки був заряджений, щоб перемогти цих ворогів, що він прийшов і обіцяв Богу одну обітницю, що якщо я переможу, ти дасиш мені цю перемогу, я буду вертатися додому, що вийде з дверей мого дому, я те віддам в жертву. Ви знаєте, що, напевно, в той час він не думав, що він обіцяв. Ну, скоріш за все, я думаю, що йому так хотілося перемоги, що от він отак вийшло це з уст його, йому хотілося перемоги, і він отак пообіцяв Богові і пішов на війну. І знаєте, Бог робить велику перемогу, вони женуть цих ворогів, вони їх перемагають, 20 міст беруть і повертаються додому. Скоріш за все, що про обіцянку забуто, повертаються додому. І я досліджував цю тему, коли ізраїльтяни поверталися з війни з перемогою. Царі, війська, полководці, начальники, коли вони повертались, це було особливе свято в Ізраїлі. Коли вони повертались додому, там були співи, там було свято, там було лікування, це було торжество перемоги. І ось цар, цей Єфай повертається додому, і з дверей виходить його дочка. Ви знаєте, в той час йому все згадалося, йому пригадалося, що він сказав, що він наговорив. Він розриває одежі свої і каже, що ти одна з тих, які принесли мені біль. Я не можу, я дав слово про тебе, ти була в моїй обітниці, і я тепер не можу по-другому сказати. І знаєте, з цього печалі, з цього горя, ви уявляєте серце батька, який в той час, по-перше, перемога, а по-друге, біда. Наговорив стільки, що тепер мусить виконати. Він каже, я не можу по-другому зробити. Знаєте, для мене це приклад. Людина, яка обіцяє. Знаєте, тепер всі обіцяють. Хтось обіцяє зарплату, хтось обіцяє там ще якісь речі. Воно все, в нас на домовленостях між людьми якимось. І рідко знаходяться люди, які кажуть, я обіцяю, я зробив. Я зроблю все, виконую, прикладу всі сили, але я зроблю те. Ну, скоріше за всього, люди привикли маніпулювати, хитрувати, десь скрутити, придумати щось. Тобто, і ця проблема є зараз між людьми. А цей чоловік каже, я обіцяв, і я не можу. Навіть якщо ця обіцянка мені обійдеться такою ціною. Замітьте, не було ні сина більш, ні дочки. Якщо навіть такою ціною, я все рівно виконаю це. Знаєте, Напевно, ми часто обіцяємо Богові щось і самі не знаємо, що. Ми часто, щоб отримати від Бога, люди кажуть, якщо ти, Боже, мене ісцілиш, я прославлю тебе, я буду свідкувати про тебе, я буду їздити, я буду тебе свідкувати, Боже. А в мене питання, якщо Бог не уздоровляє, ми робимо це? Чи ми розмінюємося з Богом, ми граємо в ігру, то тобі, якщо ти мені, я тобі, якщо получу, я віддам. Браття, а коли ми не отримуємо від Бога те, що очікуємо? Пам'ятаєте чотирьох молодих хлопців, які йшли в вогонь і кажуть, якщо навіть звідти Бог нас не врятує, знаєте, вони не стали перед піччю, не сказали, Боже, от ми зробили, зроби нам. Вони навіть думали, вони предполагали, що таке може трапити, що вони згорять там. А вони кажуть, ну ми не поклонимося, ми не зрадимо Бога. Ось де істина. І Єфай каже, якщо це ценно для мене, дочка, вона дорога, ну я не зраджу обітницю свою. Є Бог, знаєте, який ніколи не зраджує, який обіцяв нам бути з нами. В самих тяжких. Хто сьогодні може сказати, що Бог вас залишив? Хто може сказати, що Бог обіцяв і не зробив? Він настільки вірний, він настільки праведний, він настільки святий, він настільки справедливий, знаєте? І Єфай каже, я пообіцяв, я виконаю. І дочка каже, вона, знаєте, не стала сперечатись, тату, хто тебе просив, хто вимагав з тебе, хто тебе тягнув сказати цю обітницю, при чому тут я в ваших отношеннях? Ні, ні, вона каже, ні, я от так, я так вчиню, я буду те, що ти сказав, хай так буде. Ви знаєте, ось це приклад благословеної сім'ї, коли батько й дочка, батько й син, батьки й діти, вони спільно йдуть за Богом. Ви знаєте, в них не було різних речей. Вони знали, що і той знав, і менша знала, що якщо так перед Богом правильно, хай так буде. Хай так буде. Ви знаєте, сьогодні сперечань багато між молодими людьми і старшими. Ті просять доказати, де це написано, а інші кажуть, та ні, так треба робити. І ви знаєте, оцей такий конфлікт, він дуже часто відбувається.
Подивімося сюди, конфлікту немає. Дочка каже, якщо так, хай так буде, я згідна, я піду. Тільки дозволь, я піду в гори, там я оплачу з подружками своє дівування, я повернуся. Знаєте, вона за скільки тут, за 2 місяці, отам в горах, 1000 разів могла передумати те, що вона сказала батьку. Але вона повертається назад. Вона незмінна в цьому. Дорогі мої брати і сестри, як важливо довіряти Богу нашому, жити чесно перед Ним. Як важливо йти за Ним так, щоб не зраджувати, просто щоб не уступати в сторону. Мене дивує іноді деякі з людей, які вважають себе віруючими, які дозволяють собі в служінні лукавити, дозволяють собі в відносинах хитрувати, маніпулювати, щось видумляти ради своєї користі, розуміючи, що життя на землі, як там написано, 70, 80, комусь Бог 100 може дасть. Розуміючи те, що життя тут обірветься в один момент, люди дозволяють Богом навіть маніпулювати. То Бог залишив, то Бог не дбає, то Бог те. І оці хлопці молоді кажуть, якщо навіть ми не вийдемо звідти, ми все рівно не поклонимося. Він останеться нашим Богом. Я пам'ятаю одну розповідь, коли за одного брата молились довго за його зцілення, і зцілення не приходило. І роками це було багато постів, це було багато молитов, і зцілення, він не отримав зцілення, і він сказав, що я коли прийду на небо, я всім розкажу там, що Бог зцілює. Знаєте, це не вибило його з колії. Навіть те до кінця іспитана його віра, вона оказалась твердою, вона оказалась настільки сильною. Він каже, я прийду туди, я всім скажу, що він має право зціляти. І в його справедливість входить те, щоб милувати людей. Дорогі мої брати і сестри, я дякую Богові за те, що Він дав вирости нам в християнських сім'ях і пізнати це. І пізнати ось таку дорогу. Знаєте, коли я зараз згадую, колись мене було багато образ на тата свого, мене тато був служителем, і він часто забороняв нам, багато речей забороняв. Ми хотіли їхати, бігти, гуляти, і він часто забороняв нам. І, ну, звичайно, тато у нас був дуже, тримав дисципліну велику, і ми там не сперечалися, але внутрі я в собі образу носив. Думаю, що до 15 років я носив образу, що зі мною несправедливо, чого всі можуть, а ми не можемо, чого Всім дозволено, нам не дозволено. І воно, потім я ставав, підростав, я розумів, десь на якийсь час забув, став батьком і тепер розумію, що наше «ні» для наших дітей означає благословіння, що не завжди «ні» це не означає, що ми їх не любимо. Не завжди «ні» означає, що ми не бажаємо їм добра. Знаєте, і я часто, часто згадую про це. Знаєте, і це все приходить з часом. Старші люди, напевно, більше ще можуть розказати, як це відбувається. Тому в мене звернення сьогодні до молодих людей, до діточок, до молоді. Якщо вам тато й мама кажуть ні, подякуйте за це Богові. В цьому є велике, велике благословіння. Знаєте, якби мені тато дозволяв все, що я хотів, певно б я б не бачив би сьогодні церкви, не бачив би спасіння, не бачив би іншого шляху. Я пригадую ще одну історію в книгі царів. Там написано, коли там прийшов чоловік, який хотів забрати синів, і жінка прийшла до Єлисея і просить, що допоможи, бо синів хочуть забрати. А він каже, що йди в свій дім, закрий двері за собою, закрий двері за синами своїми і наливай. Знаєте, і ось читаючи цю історію, я згадав, як нас в домі закривали. Знаєте, нам хотілося йти до друзів, на хокей, на річку, на сніг, на сані, куди тільки нам хотілося. А тато закривав двері за нами і наливав. І наливав наше серце Бога. Знаєте, він наливав те, що з роками не втрачається. Я сьогодні вранці проповідував і казав, що, як Давид писав, що я в серці своєму заховав слово твоє. Давайте продовжимо разом. Щоб не грішити. Ви знаєте, коли ми ховаємо в серці, знаєте, почнемо ззаду. Щоб не грішити. Що означає, щоб не грішити? Якщо ви, віруючі люди, йдете за Богом, ви не раз в житті, напевно, задавались питання, що зробити, щоб не грішити? Як минути гріх? А воно таке підступне, а воно лізе нагло в наше життя, воно хоче зруйнувати нас, і ми бачимо, що це наш ворог, а з другого боку воно таке солодке і добре, і воно так подобається нам. І Давид каже, я сховав своє серце слово Твоє, щоб не грішити. Тому, браття, ховаймо в серце Бога. Ховаймо, носімо там те, що буде нас ограждати від гріха. Богові слава. Амінь.